Продовжуємо слухати мову Ісуса про Духа Утішителя, Духа істини, котрого Він обіцяє випросити в Отця Небесного для своїх учнів, для всіх нас. Тому так важливо, щоб ми призивали постійно Духа Святого в наше життя. Дух Святий, Дух Божий – це третя Божа особа, це той, котрий творить єдність між нами. Можемо теж сказати, що це Дух Отця і Сина, той, котрий об'єднує Отця і Сина. І в Святому Письмі читаємо на початку, що Дух Божий витав над водами, наповнював цю землю. І потім Бог, творячи людину, Він вдихає свого Духа в людину, щоб людина жила і не просто жила, але щоб, будучи створеною на Божий образ, жила як дитина Божа. І тому Бог дає свого Духа лише нам, людям, котрих Він найбільше любить. Так багато є різних створінь в цьому світі, які Господь створив, але свого Духа, Святого Духа, Він дає тільки людині. І через Духа Святого ми можемо переживати і відчувати цю близькість Бога. Дух Святий нас наближає постійно до Бога. Коли було хрещення Ісуса, пам'ятаємо, що відкрилося небо, Дух Святий зійшов у вигляді голуба, і Отець Небесний промовив: «Це мій улюблений Син». І кожного разу ми теж через Духа Святого можемо це відчути, як Бог близько є з нами, як Бог співпереживає з нами, як Бог турбується про нас, що Він недалекий від наших справ, від того, що нас болить, що, що нам приносить радість. Завдяки Святому Духові ми усвідомлюємо, що Бог є з нами, що Він є з нами. Апостол Павло теж про це говорить такими словами, що е, Дух молиться в нас. Завдяки Святому Духові ми можемо визнати Бога своїм Отцем. А якщо Бог є нашим Отцем, тоді є, ми є Його дітьми.
Дух Свят... Духа Святого ми отримали в таїнстві хрещення, в таїнстві конфірмації. Бог укріпив у нас дари Святого Духа. Чому ми постійно кажемо, що треба просити, щоб Дух Святий прийшов? Чому ми молимося: «Прийди, Духу Святий», якщо ж ми вже Його прийняли? Тому що Дух Святий – це особа Божа, і ми можемо Його прийняти, але ми можемо Його відкинути. Ми можемо сказати Богові: «Ні, не хочу тебе в своєму житті». Можемо своїми гріхами виштовхати Бога із свого серця. І тому нам постійно потрібно запрошувати Святого Духа, щоб Він прийшов знову і знову. Кожна молитва, кожна якась справа, яку розпочинаємо, щось робимо, служимо, йдемо кудись, маємо якусь розмову з кимось, просімо завжди, щоб Дух Святий нас наповнював, щоб це Він промовляв через нас, щоб це Він діяв через нас в цьому світі. І особливо в таїнствах, так як зараз в таїнстві Євхаристії, Бог зміцнює в нас силу Святого Духа, щоб коли ми вийдемо з храму, щоб ми мали сили свідчити про Бога цілим своїм серцем, своїм життям, показати цьому світові, що Бог живий. Це Дух Святий постійно керує церквою і надихає церкву, освячує церкву, оживляє. Оце є е, місія Духа Святого сьогодні, щоб вести церкву. І коли ми послушні Святому Духові, ми як спільнота, як церква, е, тоді ми відчуваємо цю близькість Бога і бачимо теж плоди. Коли спільнота відходить від Духа Святого і йде якоюсь своєю дорогою, робить не те, що написано в Євангелії, то втрачає Божу благодать. І таке є, на жаль, не раз теж в історії церкви можемо читати про різні єресі, відхилення, якісь там е, гріхи і так далі. Е, тому що людина перестала слухати Святого Духа. Так само в подружжі, так само в особистому житті. Лише перестаємо слухати Святого Духа, жити під Його дією і керівництвом, тоді блукаємо, не знаємо, куди йти.
Дух Святий дає нам світло, дає нам правду, істину для нашого життя, тому Він нам необхідний як, як повітря, як вода, як все, що необхідно для фізичного життя, так для нашого духовного життя нам потрібна сила Духа Святого. Амінь.